Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я! Щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А що ж таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай, і всі дізнаєтесь самі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ти їх виконуй, малюк, залюбки. І так, правило перше. Чистимо зуби двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щітка чиста чи нова, на ній насточка зубна. Правило друге. Миємо руки перед їжею. Наші діти, малюки, миють руки залюбки. Рукавички загортають, руки милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило третє. Регулярно приймаємо душ і ванну. Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були ми білотілі та ще білолиці. Хлюп, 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 водиченько, хлюп, хлюп, на личенько. І на ручки, і на ніжки, хлюп, хлюп, водиченько. Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець мекав. Дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: Не пригладжуй чуба, нащо? Кучерявим бути краще. Баранцеві до лиця, не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець.
Правило п'яте. Міняємо білизну щодня. Кожного дня і не забудь, чистий та охайний будь. Білизну свою заміни на нову, треба взяти це за основу. Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтиками, довгими та гострими, можуть просто вас переплутать з монстрами. Бачите, правила ці не зовсім складні. Їх виконати потрібні ви всі. Будьте завжди здорові, щасливі і про хвороби забудете всі ви. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!